Він повертається. Літературно-музичний перформанс «Альберт або Найвища форма страти» знову на Прикарпатті. Цього разу у Івано-Франківському театрі «Ляльок». 18 лютого туди завітають усі учасники дійства, аби продемонструвати силу вокалу, майстерність музичних і візуальних імпровізацій, а також авторське прочитання тексту. Літературна основа перформансу – це одноіменне оповідання, яке близько 5 років тому написав Юрій Андрухович. Напередодні виступу відомий письменник разом із авторкою проекту розповіли про нього у прямому ефірі радіо «Західний полюс».
Мені як автору йшлося передусім про те, щоб якось почати і завершити текст як такий. І те, що він може вирости в якийсь колективний твір, в якому візьмуть участь інші люди, які знайдуть зовсім інші мови, тому що в нас насправді не одна мова в цій виставі. Я про це якось не здогадувався.
Прем'єра літературно-музичного перформансу «Альберт або Найвища форма страти» відбулася у липні минулого року на Артполі. Після прикарпатського оупен-ейру під зорями із живим вогнем дійство перекочувало до величезної зали драмтеатру. Цим видовищем підсумовували міжнародний поетичний фестиваль «Меридіан Черновіц», а також у столичну промзону. Альберта показали на Гогольфесті. До речі, там його супроводила містична історія з двома голубами, наче на замовлення білим і чорним. Антиподи добра і зла мимоволі стали учасниками перформансу.
Увесь цей час сиділи в таких нішах своїх, тому що дощило на дворі, там досить було так пронизливо холодно. Ось, і вони так, наче їм хтось подав команду, разом із завершальними акордами вони такий теж зробили свій вихід. Тобто вони злетіли, почали і певний час там кружляли.
Дивні якісь втручання, тобто з одного боку, ну, дійсності в наш твір, а з іншого боку те, що нам постійно відкриваються якісь нові і нові якісь такі підказки, тобто вже те, що ми будемо зараз показувати у Франківську, це вже нова версія, тобто ніколи вона не повторювалася, ця вистава.
Роздуми про межу ганебності людських вчинків у Альберті, каже Юрій Андрухович, частково перегукуються із безсмертною божественною комедією Данте. Це, так би мовити, її скорочена софт-версія. І з нею вирушить у всеукраїнський тур. До слова, тепер у ньому з'явиться ще й поетична складова, першими з якою ознайомляться саме івано-франківці.